Ми продовжуємо знайомити вас із цікавими людьми та дивувати приємними несподіванками. Сьогоднішня наша розмова із гостем у студії, експертом, головою громадської організації «Територія здоров'я, краси та успіху» Іриною Снігуровською буде присвячена догляду за ручками. І доглядати за ручками можуть як діти, як жінки, так і чоловіки. А як це правильно робити, сьогодні нам пані Ірина і розповість. Пані Ірино, рада вас бачити у нашій студії.
Я також. Добрий день, пані панове.
Пані Ірино, наскільки мені відомо, нещодавно у вас завершився, можна так сказати, такий навчальний курс «Свідома краса», проект «Свідома краса». І саме він розпочинався з того, як правильно доглядати за ручками, що існує навіть спеціальні вчення. Розкажіть нам про це детальніше.
Так, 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 пані Катерино. Справа в тому, що дійсно проект «Свідома краса», він ще не завершився. Він буде крокувати Україною.
Він ще й буде крокувати.
І завдяки тому, що ми співпрацюємо з різними громадськими організаціями, а зараз у нас тісна співпраця є з громадською організацією «За активне довголіття». І от вони започаткували цей проект «Свідома краса» саме з тої ситуації, коли молода дівчина, волонтер, здаючи кров, зрозуміла, що вона заразилася гепатитом. І коли почала вона розмишляти, звідки ж все-таки могла взятися ця хвороба, все звелося до того, що це сталося, починаючи з манікюрного кабінету. І вилікуватися ця дівчина змогла. Вона витратила величезні кошти, два роки життя, але після цього просто позив її душі, серця, він не міг просто зупинитися на своїй хворобі. Тому ми почали проводити такі різні інформаційні зустрічі, розбиратися, як краще можна доглядати за, за своїм тілом, де це краще робити, завдяки чому це робити. І тому я сьогодні до вас прийшла не з пустими руками, бачите, який в мене є акуратний чемоданчик.
Угу.
І ми,
Тобто можна, можна наголосити на тому, що е, наша краса, вона залежить навіть від, від елементарного, як правильно помити руки, чи ми то зробимо, чи не зробимо, правильно?
пані Катю, абсолютно вірно, абсолютно вірно. Але дуже часто ми, забуваючи в тому в нашій суєті життєвій, ми забуваємо те, що самий головний салон у нас має знаходитися якраз вдома. І тому ми почнемо зараз нашу також розповідь зі знайомства з такими засобами, які потрібні абсолютно кожній людині, абсолютно кожній сім'ї.
Угу. Угу.
Це антибактеріальні гелі, які є зараз у нас і в продажах.
Угу.
Звичайно, вони є різних абсолютно компаній. Ми сьогодні про них не будемо говорити, але справа в тому, що ці гелі треба використовувати. Дуже раджу їх використовувати.
Тобто вони є дієвими таки?
Абсолютно, абсолютно. Єдине, що, звичайно, гатунок. Якщо гель вартує дуже низьку ціну, це говорить про що? Що великий вміст спирту буде давати тільки пошкодження нашим рукам.
Угу.
Так, він спочатку він уб'є бактерії, але більшу шкоду він нанесе нашим ручкам. Його можна використовувати матусям, у яких є дітки, які полюбляють спробувати нігтики на смак. О, тому також дуже е, зручно використовувати ці гелі. І ви зараз бачите, да, ручки стали шовковими.
Так. Дуже такі приємні на дотик і, і до того ж ще дуже-дуже смачно пахнуть. <laughs>
Ага. Ну, це я вам должна вже сказати, комплімент ми робимо косметичній компанії, але далі ми будемо говорити все-таки, якими засобами можна використовувати в домашніх саме умовах. Да?
Так, тому що якщо е, піти в косметологічний кабінет, не кожна е, господиня, чоловік, дитина тим паче зможе собі дозволити піти сходити у косметологічний кабінет, аби доглянути свої ручки.
Так, я з вами згодна, і зараз завдяки тому, що ми живемо у двадцять першому столітті, це абсолютно не виникає ніякої проблеми. Головне, щоб було бажання. Тобто дома, в домашніх умовах ми можемо використовувати ванночки.
Угу.
Ванночки, які ми можемо використовувати завдяки додатку туди водички, тепла водичка і додатку туди різних маселок. Якщо у вас немає можливості купити, до прикладу, ванночку косметичної компанії, ви можете додати все-таки якісь рослинні жири.
Угу. Тобто в простій аптеці можемо придбати собі ефірні якісь масла, правильно?
Можна. Так, ми і можемо використовувати для ванночок.
Угу.
Звичайно, можливо, кожного дня ви не, не будете створювати таку процедуру, але свято для наших ручок потрібно робити, ну, хоча б раз в тиждень. Я думаю, ми всі цього дійсно, ну, достойні, да, щоб виглядати, і зовнішня краса рук – це у нас, можна сказати, як зеркало того стану, що у нас є всередині.
Угу.
А ми всі бажаємо бути молодими і красивими.
Це як у давнину, коли цілували дамі ручку, так то одразу було помітно, чи дама дійсно дама, чи вона навпаки там переодягнулася і селянка.
Так, так. Так, є у нас ще такі історичні знання, що саме перчатки, рукавички виникли тільки завдяки тому, щоб сховати, що знаходиться всередині.
Угу. Угу.
Тому, а сьогодні ми використовуємо їх як, ну, аксесуар, який нам потрібен. Значить, при правильному очищенні рук ми використовуємо також різні засоби. Да? Хочу наголосити особливо матусям, у яких є маленькі дітки, використовувати засоби, де щонайменше є лужних компонентів. Це також дуже важливо, бо лужний компонент він створює таку плівочку у нас на на наших ручках, так, на шкірі, яка спонукає до того, щоб бактерії розвивалися, тобто це не є добре.
На шкірі.
Слідуючий момент, який вже можна використовувати, до прикладу, для більш такого догляду за нашими руками, це являються відшелушувальні процедури. І, звичайно, так як ми доглядаємо за своїм обличчям, ми використовуємо ці процедури, ці процедури можна використовувати і для ручок. Для цього є спеціальні масажні креми, гелі, і їх можна також з радістю використовувати.
Угу.
Звичайно, ще ми можемо сказати, що можна використовувати і масла для масажу. Сьогодні у нас буде теж така невеличка практична частинка, і я думаю, що ви будете задоволені, особливо наші <coughs> глядачі, які зараз на обіді, от, і які також, так, також мають можливість використовувати.
Угу. І мають можливість так собі взяти.
Значить, ну, що хочеться сказати ще як мама, як жінка, як домогосподиня, не забуваємо вдома використовувати рукавички. Не забуваємо. Бо коли використовуються рукавички, звичайно, це не тільки захист від води, це захист для наших ручок, який е, дає можливість і тим засобам, які ми використовуємо, також е, краще впливати на наші руки.
Угу.
Ну і, звичайно, захист – це саме головне. От.
Пані Ірино, у мене таке питання.
Так.
Досить часто люди, можете сказати, людей купує реклама, що ось миючий засіб там з гліцерином або там іще з якимись добавками, який взагалі не ш-, не шкодить шкірі рук. То є правда чи то є міф?
Ну, я должна сказати, що е, якщо є в засобах гліцерин, от е, мені дуже приємно співпрацювати в нашій громадській організації, бо до нас приходять різні спеціалісти.
Угу.
І в мене є колеги, які психологи, є колеги, які хіміки. І коли до нас прийшла хімік, кандидат хімічних наук, е, завідуюча кафедрою, це було просто для нас якби, ну, бальзам. Да.
Відкриття таке.
І дуже багато відкрить ми, ми з нею знаходимо. Якщо є в засобах гліцерин, це не можна сказати, що це абсолютно погано або абсолютно непогано. Він має там бути, бо дійсно він дуже гарний вплив дає на шкіру. Але саме головне, який він і скільки його. І якщо він стоїть на першому місці в, в складі, це говорить про те, що треба дуже-дуже гарненько подумати, чи спочатку купувати цей засіб, чи, можливо, обійтися, де гліцерин буде стояти, ну, принаймні після води і ще далеко ще іншими інгредієнтами.
Угу. Угу. Угу, угу. Десь на інших сходинці.
Так.
Угу.
Оцей момент також, ну, можна сказати, що більше відноситься до міфів, але треба його також використовувати дуже активно.
Я, наскільки ще знаю, за допомогою масажування рук ми можемо ще й себе якось виліковувати. Є навіть вчення таке, що у нас на руці дуже-дуже багато точок, які взагалі по всьому тілу, які відповідають за кожен орган, за, за, за все, що твориться у нашому організмі. От зараз ми бачимо на нашому екрані руку І бачимо дуже багато точок. Пані Ірино, я прошу вас нам допомогти розібратися ж у цьому.
Так.
Що ж це таке?
Да. Ну і сьогодні, пані і панове, у вас є можливість прийти не, не просто подивитися на цю картинку, де дуже багато точок і дуже багато знань. Дійсно, по руці ми можемо і, ну, діагностувати, можливо, це дуже великі спеціалісти, але ми можемо собі допомагати.
Угу.
І сьогодні я хочу також вам запропонувати е, пройти такий масаж. Всі наші глядачі можуть це робити у себе вдома, бо ми, я думаю, що будемо так робити. Значить, ручка тут ліва, права.
Угу.
Прошу.
Ага, дякую.
І так само я зараз вдягну ці рукавички, і ви, ви бачите, що точок дуже багато. Але я хочу сьогодні з вас познайомити з особливими точками, які дуже актуальні зараз нам.
Угу.
Якраз той період, коли у нас багато є е, таких захворювань простудних, і тому вони будуть також нам дуже доцільні. І тому от дивіться, значить, точка, е, коли у нас бувають такі от моменти, коли болить голова, значить, ми використовуємо саме верхній наш пальчик і перша фаланга.
Угу. Угу.
І по круговими такими рухами на протязі хвилини ми можемо використовувати на одній руці,
Угу.
тобто точечка один, да?
Угу.
Ми використовуємо і так само використовуємо на другій руці. Тобто оця у нас точечка.
Угу.
Так? Є моменти, коли у нас буває таке, що у нас хворіє е, спина. Особливо це стосується тих людей, які зараз на обіді, так, офісних працівників.
Офісних працівників особливо.
По, по верхньому е, стороні нашого верхнього пальчика е, оці всі точечки, вони відповідають саме за хребет.
Угу.
Тому масажуючи, масажуючи ці точки,
Угу. Угу.
ми можемо це робити і знаючи е, такі невеличкі секрети, ми це робимо. От я хочу, да, дивлюся.
Угу, угу.
Ми це робимо, можемо масажувати і в, в транспорті, і тоді, коли ми слухаємо, до прикладу, доповідь начальника, чи ми можемо там спілкуватися іще.
Ну, це дійсно буде непомітно, просто людина собі сидить і все.
Звичайно, так. Або просто, просто що ви знаєте, що є, є така можливість. Значить, слідуючу точку, на яку хотілося б вам також підсказати, да, звернути увагу, це точечка, яка відповідає у нас за...
Звернути увагу.
У нас буває часом стреси, да?
Ой, напевно, зараз у кожного, кого не запитай в Україні, як настрій, як все, стрес на стресі. Так, як, як позбутися стресу?
Значить, так, середня частина нашої долоньки, так, я дивлюся, середня частинка нашої долоньки відповідає за сонячне сплетіння.
Угу. Угу.
І от саме цю точечку масажуючи, ми можемо Свій організм приводити абсолютно до гарного такого стану. Тобто це робиться не десять секунд, це робиться до хвилини, але це робиться приємно.
Угу.
Тобто без, без таких от сильних наругів. Да? Тепер ще одну точечку хотілося б вам також подарувати.
Яку саме? За що вона вже буде відповідати? Від стресу ми вже позбавилися, від головного болю позбавилися.
Головного болю позбавилася, да? Тепер у нас є точечка, яка відповідає дуже часто у нас шия, плечі. Да?
Угу.
Коли буває таке щось свербіж такий або застоялися, значить оця от точечка у нас, точечка дванадцять, відповідає за, за такий момент.
Угу.
От. Її також можна масажувати, і ви побачите, що біль в спині пройде. От. І е, саме таку ще важливу точку на сьогодні хочу вам теж ще сказати. Це точка, яка відповідає за м, полегшення синдрому е, хвороби е, простудни. Значить, це точечка, яка між е, середнім пальцем і безім'янним.
Середнім пальцем? Ага. Угу.
І оцю точечку нажимаючи, ми можемо позбавити нежиттю, закладення носу.
Угу. Угу.
Да? Тобто сьогодні, я думаю, така корисна, да, для нас буде зустріч, що ми можемо використовувати для того, щоб наш організм оздоравлювався навіть непомітно.
Можна зробити висновок, що елементарно сходити на масаж рук і можна позбутися половини е, усіляких хвороб і половини того, що, це, що вас е, турбує на часі.
Так, так, так.
Пані Ірино, існує, знову ж таки, дуже багато кремів по догляду за руками, як правильно підібрати, щоб він підходив саме для вас. Знову ж таки, як і для обличчя, жирна шкіра рук, або суха шкіра рук, або комбінована, це з цим пов'язано?
Да, пані Катя, да. Да, є такі моменти, і, звичайно, ще використовують в косметичній різній продукції той момент, що коли у нас світить сонце, нам потрібно більше захисту для рук, і коли у нас сонця немає, тобто ввечері ми можемо використовувати більш живильні креми. Тому ми використовуємо на день це захисні креми,
Угу.
а на вечір це будуть живильні креми. Є, звичайно, крем ще, вже випускає у нас косметична компанія, випускають спеціальні креми для чоловічої шкіри.
Угу.
Чоловіча шкіра у нас виявляється досить така особлива, і тому приємно, що у нас є увага саме для дітей. Ну і, звичайно, є у нас дитячий крем, який можна використовувати особливо для дитячої шкіри. От хочу наголосити М, Якраз нам, жінкам, бо е, ходить також такий міф, що дитячий крем ми можемо використовувати абсолютно в різному віці і абсолютно для різної шкіри.
Угу.
Це міф. Дитячий крем треба використовувати тільки для дитячої шкіри і в, в такому молодому віці.
Тільки для дітей. Е, Тип шкіри тут е, не грає ролі.
Звичайно, треба дивитися. Треба дивитися, бо якщо у вас вже е, шкіра досить така е, суха, значить,
Угу. Ну, як після зими, наприклад, усі у нас страждають. Так, у нас закінчується зима, закінчуються холоди, ми знімаємо е, наші рукавички, і шкіра дійсно дуже-дуже пересушена. Ось як її повернути до, до ладу, щоб вона була гарненькою?
Катя, я скажу тільки одне, що якщо ми хочемо, щоб у нас була посмішка кожного дня, ми кожен день працюємо над цим. Да?
<laughs> Зрозуміло.
Якщо, якщо ми хочемо, щоб у нас шкіра була е, свіжа, була е, гарна, е, була в гарному тонусі, ми кожного дня маємо над цим дбати.
Угу.
Точно так же шкіра рук.
Угу.
І це дуже важливий момент такий, і тому е, ті засоби, які використовуємо ми для е, догляду по, е, за руками, не використовуються сезонно, вони користуються постійно, але в е, тих кількостях, яких потрібно.
Угу.
Тому, якщо у вас вже досить така загрубіла шкіра, ну я думаю, це вас не стосується, звичайно, особисто, значить, потрібно вже звертати увагу більш спеціальні крема, з більш спеціальними добавками, де багато є вітамінів, де багато є масел.
Угу.
Бо косметичні компанії часом використовують, до прикладу, от я зараз показую, різне там з добавками, там з шоколадними, з какао, там, з маракуї, тобто різні, різні абсолютно фруктові добавки, які можуть покращувати колір шкіри.
Угу. Угу. Угу.
А інші крема, там, де більше масел, вони будуть покращувати стан самої шкіри. Тому вже по бажанню треба дивитися. Але я хочу побажати всім, щоб догляд за шкірою рук у вас було не просто сезонна якась потреба, а щоб це була кожнодневна така задача, яку просто з радістю виконуєш.
Щоб ми це виконували, отак прокинулися, як почистили зуби, так і зробили собі якусь процедуру для ручок.
Так.
Пані Ірино, дякую, що завітали до нашої студії. У нас обмаль часу залишається. Наостанок ваше звернення до глядачів. Я знаю, що у вас другого березня знову е, пройде якась конференція, можливо, навчання, проект. Розкажіть про нього буквально декілька слів.
Дуже дякую, дуже дякую, пані Каті, що ви надаєте таку можливість. І я, маючи таку нагоду, хочу з радістю запросити наших житомирян, запросити е, матусь, запросити, запросити матусь багатодітних родин, е, матусь, які е, сьогодні чекають своїх воїнів з АТО, е, жінок, дітей, е, на такий дуже гарний захід, який буде присвячений саме жінкам. Він пройде під назвою «Чого бажає жінка», а ми назвали ще, якби скорочена така назва «Жіночі забаганки». І цей захід у нас пройде другого березня в гарному місті, в центрі міста Житомир, в актовій залі готеля «Україна».
Угу.
Е, Готель «Україна», друге березня на сімнадцяту тридцять. Ми запрошуємо на гарне припаті. Саме звертаюся ще такий момент, що при паті ми хочемо запросити жінок, які мають таланти і хочуть ними поділитися. Бо ми, спілкуючись, у нас громадська організація «Територія здоров'я, краси та успіху», ми, звичайно, спілкуємося більше з жіночої статі. Такі є уподобання. Деякі навіть колекціонують жабок, хтось вишиває бісером, хтось виробляє такі гарні якісь різні там картини, там, з чого ви-, ну, дуже гарні таланти.
Нічого собі. Зібралися талановиті люди.
Так, ми хотіли би також їх запросити, щоб вони могли представити свої таланти. Буде зустріч з гарним поетом, який також є наш житомирянин, який повністю свою душу віддає якраз жінкам. От, тому е, захід буде і пізнавальний, і буде захід і відпочивальний. Тому ми з радістю запрошуємо житомирян приєднатися до нас. Е, а ми будемо все робити для того, щоб територія краси, здоров'я та успіху була територією нашої країни, нашої планети і нашої кожної родини.
Пані Ірино, дякую, що завітали до нашої студії. Дійсно, ви робите гарну справу. І творіть далі, залишайтесь такою ж гарною, красивою. Ми будемо раді вас бачити знову і знову у нашій студії. Дякую вам.
Дуже дякую. Дуже дякую, пані Катя.
Залишайтесь разом із каналом Житомир. Ми повернемося буквально за секунду і продовжимо наш ефір.